А не четыре пары. Четыре пары — это восемь штук.
Боже.
Четыре пары.
Боже. Доброго вечора, любі друзі. Ось в мене невеличка розпаковка. Тут мені прийшли товари з нової пошти. Тут є дві кофтинки. Ну, такі. Одна така, одна така. І тут ще одна посилочка. Тут мені прийшло чотири пари трусів. То ті труси, які я відвоювала, вона не хотіла мені їх висилати. Казала, що я не заплатила гроші. Ось такі чотири пари. Хто дивиться мій канал, прошу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.